Дід Тарас у нас токар ас. Все бувало мене до станка принашує. Іди, каже, учися, дивись, на старість як знахідка буде. Я все відмахувався, а потім зацікавився, почав за ним підглядати.
Але тут шаг.
Дивлюся, якогось болта обміряє. Ну-ну.
Міра.
Різьбоміра взяв.
Мір.
Зараз знайде відповідну пластинку і крок буде міряти.
сімдесят п'ять, півтора. Півтора.
Ану, точно.
І півтора багато. один сімдесят п'ять.
Не такий.
один сімдесят п'ять.
Зараз підбере той, що треба. Так. Що там?
Багато.
Ага, може цей підійде.
Так.
Ану.
Півтора.
Так.
Так як і передбачалось,
Поміряв. Так. Поміряв. Он, бачите, такий був. О, ось, о.
півтора.
О, о, поміряв.
чотирнадцять півтора.
М чотирнадцять, крок півтора.
Прошу.
Це нестандартна різьба.
М чотирнадцять.
Треба лерку підобрати.
Ну, щось тут і
Там у діда лерок скільки, щас він знайде ту, що треба. Так, так, так.
чотирнадцять.
І то не така, і то не така, і це, мабуть, не така.
М. Але це не
Зараз, зараз десь була. Була, ота, мабуть, тоненька. Ага, ага. От вона. На станку ще ось провірить. Добре, накручується. Це на старий болт пробував.
до
Так, заготовочку ставить, виміряє, скільки її висунуть, і затискує. Добре.
щільно.
Тепер поміряє, що ж його точить.
У нас
Ескіз треба малювати. Це так, як два-три розміри, то можна і так запомнити. А вже п'ять-шість треба малювати. Ось такий ескіз вийшов. Тепер можна точити.
нам треба це зняти.
Різці дід готує. Ось ті, що не потрібні, знімає,
Не будемо.
а ставить буде ті, що потрібні. Ну ось, готово.
Ну і красота.
Тепер Боже поможи.
Обертів дві тисячі.
Підторцовує.
Торкнуло.
Отак. Ой, добре.
Ставить нуль.
Тепер нуль поставить лінійний. Візьме, торкнеться. Тепер накрутить кілька міліметрів поперечної і вперед. Проточив трошки і зупинив. А тепер міряє. Це так час економить, щоб не до кінця точити. А з краєчку проточив, поміряв, поправив е, трошки розмір і знову вперед. Проміжковий замір зараз дід зробить. А ну, о, далі поїхали. І фасочка. Різьбу буде різати. Мостить лерку, а вона щось не моститься. Зараз він щось придумає. Ану, ану, ага. О, он, он, з однією бабкою. Отак і, отак. О. Грибком підпер, ану, о, зробив заход. Зробив захід, зупинив. Так, уже це не потрібно, бабку оттягує. Далі що він тут? Ага, не хоче впирати, буде руками, щоб відчувати, відчувати нагрузку. Ось він руками балансує. Гляди там, де буде, яка не гаразд, він її пустить. Ось, наприклад, зараз, ага, дорізав. Зараз лівими обертами. Ага, не дорізав. У нього там мітка, певно, є, скільки різать. Зараз він доріже далі. Добре. Викручує. Ось так. Ну, ось і різьба вже зроблена.
Тепер дід отвір буде сверлить. Ось він і що, центрувати буде, так? То в нього центровочне свердличко, поставив більші оберти. Свердличко в нього, мабуть, десь півтора або два. Комбіноване. Зразу і отвір, і фаска. Ось він ним зацентровує. Це для того, щоб потім сверло не гуляло. Тепер дід сверлить основним сверлом відповідно до ескізу. Після сверла фасочку знімає внутрі. Ось так. Ну, тепер залишилось відрізати. Ось дід ставить відрізного різця. Тепер висуває заготовку, бо він її навмисно поставив трошки глибше. Там нема як відрізати було, місця для відрізного різця нема. Це так спеціально, щоб не висувати далеко. Менша консоль, краща е, жорсткість. Тепер він його висунув трошки далі, щоб було місце для відрізного різця. І ось він відміряє, скільки там відповідно до ескіза. Міліметрів шість, здається, там на ескізі. От він лімбом відміряє і починає різати. Ось шестигранник проходить. Найважча операція, найскладніша, найнепередбачуваніша – це відрізання. Тому він он, трошки масличком маже і потрошку, потрошку, тому що шкода різця. Різці відрізні дуже такі хлипкі, вони часто ламається. А дід тож рукою тримає, ось показує, бачите, в руці. Воно, звичайно, гаряче, але токарі, як правило, цього не бояться. Тепер дід вийме решту заготовочки, поставить свого болтика, затисне легесенько за різьбу, легесенько, щоб не пошкодить, і сторцує головку і зніме фаску. Ось що він робить. Знімає фасочку і торцує. О. Все, наш болт закінчив свою екзекуцію. От і все. Кому було цікаво, підписуйтесь, пишіть.
От і все.
Давайте запитання дідові Тарасові, він все-таки ас, він усе знає, що стосується токарної справи.
Тепер лишилося на п'ять
Тобто запрошуємо.
зробити.